Новини Хомутецького коледжу від Центру студентської інформації, випуск номер п'ять. Поїхали! тридцятого вересня ми відзначаємо Всеукраїнський день бібліотеки. Наша бібліотека – невід'ємна частина освітнього середовища та скарбниця цінних знань. В коледжі пройшов тиждень з дисципліни «Фармакологія з рецептурою». Всі заходи цікаві та стануть у нагоді майбутнім ветеринарним спеціалістам. Так тримати! першого жовтня в коледжі відбувся захід до Дня захисників і захисниць України, а також до Дня українського козацтва «Козацькі звитяги». Поряд із культурно-історичною інформацією присутні позмагалися в різних козацьких конкурсах та посмакували справжнього козацького куліша. Дякуємо З С У за можливість жити, навчатися та працювати. другого жовтня в рамках заключеного договору про співпрацю студенти та викладачі коледжу відвідали виробничу потужність агропідприємства «Астарта Прихоролля». Це була не просто екскурсія, студенти власноруч провели декорнуацію телят, У З Д-діагностику, відбір проб крові та дослідження крові, а також багато іншого. Неймовірні враження та цінність такої співпраці беззаперечна. другого жовтня відбулася першість коледжу з легкої атлетики. Переможцями збігу на сто метрів стали Бабій Богдан та Гусятинська Катерина. Метання гранат Лубурець Назар та Халтигіна Руслана. У стрибках у довжину кращими були Лубурець Назар і Гуцул Анастасія. Вітаємо учасників! третього жовтня відбувся чудовий захід «Анатомічні особливості черепах». Викладач Наталія Хоміч та студентка Вікторія Кучмій розповіли та показали багато цікавого про цих особливих створінь. Присутні мали змогу вживу познайомитися із Рафаелем і Тіною, які були тут в якості запрошених гостей. У першу неділю жовтня Україна відзначає День працівників освіти. Центр студентської інформації, студентське самоврядування та Рада коледжу щиро вітає наших педагогів з цим святом.
Викладацька доля хай веде лиш щасливий край, хай радість вас всюди спіткає, кар'єра висот досягає.
Повне привітання у нашій Фейсбук-групі. На сьогодні це все. На зв'язку!